Всім привіт! І сьогодні ми будемо в Рівалсі гопниками.
Круто.
<laughs> Все, починаємо. Ми гопники.
Всім, всім привіт.
Пожіть мене саприки.
О, все, монах сказав, зараз зразу всі перестануть дивитись відео, як завжди. <laughs>
Все, давай.
Ну то нафіг я відео з вами починаю, як ви не хочете.
Та ні, я пошутив. От як сюди проникнуть?
Все, давай, катку запускай.
Та бляха, а чо, я ще не запустив.
У мене саприки було, я отмінив.
Ой, це хто? Hello, how are you? Щось тут там, щось там, там, там. До свидання. Пон. Капець, чому так довго катка запускається?
О! Ай-яй-яй, це нефор, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой, це не ефор.
Ай-яй-яй.
Нефор. У мене вайбер, той нефор. Микита жорсткий нефор українець.
Боже,
Зараз спорим, зараз катка не запуститься.
будь ласка, не сваріться на мене.
Не запуститься, звісно. А що, тобі лень на escape?
Не сваріться на мене за те, що в мене такий пінг. В мене тисячу пінга було, коли ми тільки катку запустили.
<laughs> Так коли загружається ігра, там пінг, звісно, буде великий.
Я не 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 О, давай. Сейчас, сейчас загрузиться.
Mm.
Опять ці дітки.
От зараз буде.
Знову опять дітки.
А, ми проти дівок якихось будемо. Ну, дві дівки, один якийсь
Я дітки кажу, дітки.
Да.
ківч. Які дітки, ти дитина тупий.
Дітки.
Ти ще не став нормальним.
Класно.
Скільки тобі років? дванадцять?
Зараз буде, да, дванадцять.
Ти себе називаєш пердовником.
Знаєте що? Знаєте що? Знаєте що?
Що?
Да, продовж.
Ренджі любить Нікітку. Він його підписав Микиточка.
Ні, він любить Олю.
Я просто написав Микиточка.
Хто така Оля? Розказуй. Ренджі, мені цікаво.
Та Оля, вообще про кого?
Що? Оля. <laughs> Твоя однокласниця, яку ти
А хто така Оля?
Оля княгиня.
любиш.
Княгиня.
<laughs> Це в неї така фамілія. Опа-па-па-па, все, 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 все. Мінус. <laughs>
Боже, я двох завалив за один удар.
Що? Вони тупі, конечно. Я навіть не знаю, чому смисл.
Так ти їх не валив, це просто це. Їх снайпери завалили. Не поняв.
Да.
Уже мінус.
Я то маю. Вони всі полівали.
О! О! С.
Да, олухи. Олухи просто.
Я повзу до них. Боже, двоє вийшли. Боже, боже.
<laughs>
Прямо в останніх секундах.
Це просто <laughs> камінь. Камінчик.
Камінь здох.
Реально камінчик просто.
Боже, двоє вийшли. І кажуть, дитинко.
Тих, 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 тих. А, він ворухнувся.
Він хотів мене застрелити, він на тебе взагалі увагу не звернув, Нікіта.
Даже не понимаю, як грати.
Звісно, він з телефона, в нього авто. Судоез! Полівали.
Ез, ез, ез,
Я даже не знаю, як це грати.
Бр-бр.
Все червоне у нас.
ез.
От бачиш, м- монах король.
Ай-яй-яй, я спереді.
Він спереді, а ти.
Перший раз в своєму житті.
А ти пук. А в мене більший левел, ніж в тебе. Ахахахохохахо.
Круто.
А,
Чекай, в мене в геймпасі щось. О, почекайте, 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 катку з- завершив. Я відкрию якусь штуку. Мені карточка якась випала.
а чекай теж.
Диви.
Угу.
Давай.
О, давай! Блин, как? Как, как?
Я
А,
Імні?
получил.
о, це імбіще. Імбіще. Все.
Не більше.
Чекай, я теж щось получив, але я не знаю, що це.
Чекайте, що, а що там дало?
А, це на гранату, понимаешь?
Диви... Почекайте, я теж відкрию це говно. О!
Це імбіще!
Це імбісь!
Нам два імбі, дві імби випало. О!
Яка імбулечка, боже, в мене є м'ясний скін на оцю
Все.
Ну давай, погнали.
бензопілу, блін, міфічний.
Я хочу мати страйк.
Багато хочеш.
Дві тисячі.
<laughs> Тут челіка страйк двадцять к, так же реді. Я хочу мати страйк дві тисячі. Реді питається победити того челіка без страйка.
Женгі питайся превзойти брата свого.
двадцять тисяч каток не сливаючи.
Угу.
Це що за монстр грає?
Монстр. <clears throat>
Арена.
Знаєте що?
Чо?
Я тепер ригати вмію в інгеймі.
Ну, девочка Венздей.
Та ну нафіг. Що?
То туди.
Шо, шо? Ніколи
Там
Нам большая арена
шанс...
було три голоси
випала.
А ти ніколи ша...
нафіг.
шансів ніколи не бачив, чи що? Це теж норміс.
Так, норміс.
Ладно. Будем какати, значить, на них.
Але тут арена більша і, типу, це... Важче буде їх шукати.
Я вас посадив.
Пердьот! Ай-яй-яй!
Що це таке? Це чи так? О, один вог... вогні горить.
Я одного. Я пожертвував собою, щоб убити.
Ні.
В них мужик рухнувся, але його не вбило.
Ти здіваєшся? Ти цілу обойму випустив, він міг по ньому попасти.
Пау!
Та вбили. А тут бомба на стіні, обережно.
Дівчинка.
Це я вбив.
Так можна і...
Два камня нафіг.
Все, нема бомби.
Це я вбив і, і мене камінь убив.
<laughs>
<laughs>
Вау! Снайпер Пайпер. Бери, короче, цю снайперку цей клас.
Короче, я придумав тактику.
Що, яку?
Угу. Окей.
Оце тактика. Оце да.
Стоп. Я ходив.
Ой. <laughs> Ой.
М.
Ти тупий?
А чого?
Так не можна. Не можна взагалі нічого робити.
Даже...
Даже прицілюватись.
Даже прицілюватися?
Да. Бо ти багато хочеш.
Ні, там не, не можна.
Йо-моє, та це настільки
О, нарешті почав.
Пукать не можна навіть.
жорстко.
Розумієш, пукать не можна.
Ес, ес, ес. Ну да, пукати не можна. Якщо хоча б хтось цей пук учує, то він помре.
Я даже не знал, что даже... А меня, а меня-то в русле можно?
М, Ні.
А-а.
Ти що, я ж тобі казав. О, добрий вечір.
М, Я снайпер хотів вбити. Але снайпер нажав приціл і здох.
Ні, я впав.
Потому что, мне кажется, найбільше здохне. Ну, убий його, убий, убий.
Пушка! Що, думаєш, я не можу додати?
Ти міг якби його до того убити. Коли мер.
Багато хочеш. Коротше, тут саме головне — це оцей таймер. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оцей мінус. Оцей. Ні! Я думав, що мене типа підстрелили, я вже. Його підстрелили за те, що він ворухнувся, я думаю, все вже. Ой, да хто там що є?
Вау!
Сухарики. Я знаю, де ти живеш.
Ши. Я просто останні секунди скользнувся.
Я тільки зараз замітив.
Та ну ні, ну я б забув, що не можна перекукатися. Монах просто стоїть.
Йо.
Це що?
А, стоп. А як монах убив? У мене вопрос.
Ворухнувся. Ворухнувся.
Ай-яй-яй, негодяї.
Ну, так близько. Нічого не бачу.
О.
О, С.
Але коли типу вже всі подохли, то можна рухатися спокійно.
Ну да. Що ти хотів? Чекайте. У мене в рюкзаку ще капсула є. Ща відкриваємо.
Поп яйки вбив ноль вбивств.
Круто.
<laughs> Здох один раз.
Звезда ніндзя.
Вітаю тебе.
Как стать ніндзя? Чекайте.
Как стать ниндзя?
Опять. А, ага, ага.
Как стать ниндзя?
Я не знаю, що йде пока.
Та почекай своєю пердьожною енергією.
О!
Та почекай.
Що це таке?
У мене на
Капець
Как стать ниндзя?
трубу якась говно.
латурний. Латурний! Капець ба. Так, УЗІ, УЗІ.
Угу.
Що? Що за імбіще? Що за імбіще? Коротше, я буду грати на рандомних сетах.
Імбіще.
І все рівно.
Почекай.
О, імбіще.
Та почекай.
Он говнище.
Все пад... Все, що то з того падає, то це якась імба.
Фу, woman!
Фу, вимий! Сумка.
Боже, woman.
Нова.
Фу.
О!
О, мене.
Ай-яй-яй.
О! Ой-ой!
Це скін на бензопилу ще імбовіше, ніж той мій.
Оце імба! Оце імба скін. Все, валим в катку. Валим в катку.
Валим каку.
Ну то ви, бляха, ну не йдіть в катку.
Валим в катку.
В мене, бляха, я тут вдіваю на ножик.
Валим в катку. Валим в катку.
Валим говно.
Ех, багато хочеш. У мене,
Ай-яй, да-да-да.
Валим
мабуть, у мене
Ай-яй-яй.
каку.
всі оружки є, але
Ай-яй-яй. Та Нікіта, для чого?
багато хочеш. Ну що, ти вообще мог сам відмовити. Все, мені лень вообще ждать. Підписникам лень ждать. Розумієш?
Що?
Треба грати. Нічого.
О, чекай, не запускай.
Ех. Чому?
Та секунду мені на оцю, на трубу включить скін.
М, Окей.
Угу. У мене скін був.
<laughs>
Я встиг.
О, молодець. Так, а зараз буде? Зараз буде. Пам. Арена. Нет! То за то тут лох. Арену. Все. Ес. Так, я буду рандомний сет. РПГ, даггери, шпатель.
Нет, ну з фізики достало Р Д З.
Угу.
Короче, имба.
Я теж.
Тільки не фізика.
Говном.
Ой. Добрий вечір.
А чому вони, вони тільки що двигалися?
Та ні, ну я ненавижу. Вони ц- тут, тут же самий сет юзають. Ти тупий на ножик повіз.
Ну я не встиг, бляха.
Ренгі спам, ренгі спам.
Ренгі!
Тобі піпець.
Тобі піпець.
Блін.
Ти не встиг нічого зробити. Ладно, якщо вона так багато хоче, то вона багато хоче. Факельний пістолети.
Я заріжу її на бензопілі. Мені, мені, мене дістав.
О.
Вона швидше мене зарізала.
Ну ні. Ну це неможливо, просто від них утікати. Два снайпера гавня. Що?
Що це було?
Коли я перестав різати, то мене вбив.
Угу.
А, то про просто <laughs> безконечно.
У них одна говноєдка. Давайте так. Закидую говноєдки флешечку.
Оп-оп-оп-оп-оп. Бачу, десь там сидить. Ні, не попав вони в дим. Та навіщо ти їм флешку закинув, цю гавняну димовуху?
Нет! Я в вогні стою!
Де вони?
Ну, мене снайпнули, поки я не бачив.
Печалька, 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 Ренгі.
Блін.
Ренгі, печалька.
Давай!
Ну круто! А як мені перестати скольза... скользити?
Пригни.
Я в курсі, але якщо я пригну, то мене теж уб'є.
Остання секунда.
Ага.
Останні секунди не можна пригати. Да навіщо ти їм смоуки закидуєш? Я ніфіга не бачу я за них.
Що це? Бери.
А!
Угу.
Та монах, не закидуй ці гамняні смоуки, ну я нічого не бачу. Це Ренгі закидує, Катя.
<laughs> Да.
Ренгі, дурне говно, не закидуй.
Бляха, вони ще плюс знають, як це грати, вони спеціально якраз. Знають ці фішки цього.
Ну ти хоча б перезарядись може, ні?
Бля.
<laughs> Ну хоча б перезарядитись треба було.
Як?
Все. Нам всім капець. Спочатку треба дівку вбити.
Кабум! Катка говна.
Так, оглядуємося. Мінус один.
Обсираюсь вже другий раз.
Нет!
Діпо, які у них негри в команді.
Ну тільки не огонь! Давай, девку осталася.
О, ні!
Да.
Сюда!
Хто застрелив її? Дякую.
Охранник.
А її вбили, тому що вона рухалась.
Да.
Ей, у-у. Ой-ой-ой.
Нет, бляха, дуже быстро.
На когось мій вогник попав. Я когось убив.
Ну, мене вбили. Он снайпер що оце.
Там девка.
Хто кого перший вб'є?
Я ж на неї приціл ставив.
Стріляй!
Ну,
Хорош.
Молодець.
реакція більша у мене.
Нет!
Де він?
Мені засчитав, я тільки що перезаряджався. Він ззаді.
Все, тих, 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 не роби нічого. Пау!
Є.
Комбек.
Ага, я вообще АФКшер.
То добре.
Тралалеро, тралала, оркалеро, оркалера, как то хипопотамо.
Я по своїй тактиці. Просто отуда от, тепехаємося отак от. Ні, ну круто.
Ай-яй-яй, мені кірдик.
Нет, бляха, я забув, що можна перезаряджатися.
Да алло, ви мене самого лишили.
Ну все, ти слився.
Ага, багато хочеш.
Став на неї приціл.
Вона збоку.
На неї.
Що?
Блін!
Що?
Типа вистрілила, вона вистрілила останню секунду, щоб собою пожертвувати, поняв?
Що?
Вона собою пожертвувала, щоб тебе вбити.
Дурна говна.
Це є. В них команда геїв просто. Подивіться, які в них скіни гейш.
У них команда геїв.
Все.
Понимаешь?
Там. Правда, правда. Але от ну, єдина дівка, ну, не.
Е, у мене наушники впали.
Да, девка лесбиянка.
Угу.
Телепортинг. Rivals, ждем ігроків. одинадцять, десять, дев'ять.
Не буде, не буде.
Але, Нікіта, ми беремо не арену.
Ну, звісно, не буде, бля.
В мене вже самі. Мене, мені сказали, що мене кікнуть модери, якщо ми візьмемо арену ще раз.
Беремо арену.
Ну, мене кікнуть модери.
Беремо арену.
Зараз. Ва-ва-ва-ва-ва-ва.
Ма сто сорок ключів.
Яку, блін, арену? Мене модери кікнуть.
сто сорок ключів. сто сорок ключів.
Тралалеро, тралала, оркалеро, оркала, както хіпопотамо,
Ладно, все досить. Ще одне відео.
О боже, що ти спів...
кокофанто, елефанто. Пардило,
Не забувай це відео.
Бан на два дня.
крокодило, ліо,
Бан на два дня. Все, бан на два дня.
Не забувай це відео, алло, дебіл.
голубіло, лірли, ларла, оркалеро, капучино, сидо,
Бан на два дня.
Неважно.
Бан на два дня.
сіра, лі, ла, оркалеро,
Бан на два дня.
Да, прикинь.
капучино, професора, сеньора,
Бан на два дня. Ладно. Ще раз, ще раз
лірли, ларила, оркалеро,
О, так нам тільки з
заспіваєш, ніколи не скидайся.
оркала.
фізики задали, прикинь.
Ще раз.
Чуєте?
І ще раз заспіваєш. І. І все, тебе не буде на зйомках більше ніколи.
То? То? Що?
Бляха.
Тебе не буде на зйомках, геній. Що це таке?
Ну блін.
А що? Хто?
Тебе.
Нікіта, хто? Я нічого не поняв.
Тебе.
Давай.
Ну за що?
Тащи, тащи, тащи. Можеш собою пожертвувати, щоб його убити.
Що? Ну і як це?
Ну він якби тебе убив, він тебе убив якби.
Як це поняти?
Та останній був, він тебе убив, як зачитав ж ти. Смерть, а він, він бистріше вистрілив, чим його вистрілили, понімаєш?
Мінус один уже, мабуть.
Як з ним грати? В них ще так в команді.
А, він по мені не попав, але мог попасти.
Він на редлайті мене вбив.
Що? Як це об'ясняти?
Нет, у нього щит, короче, я поняв, як це контрить. Я таку же саму так.
Він, в нього контра тритисячного рівня.
Не, ну він геній, реально.
Ну блін.
Не.
Він не показався в тому місці. Якщо б він би був перед тобою, то ти б міг би в ньому вистрілити. Стріляй!
Ну ні, ну це нереально, реально.
Блін.
Реально нереально.
Ну, треба було, треба було прямо йому голову чилися, розстріляти.
Мені все рівно, йди покакай, я знаю, як його контрить. Тепер знаю.
Ну давай, подивимося, як ти законтриш його.
Ага, ща.
Нет! <laughs> Він прям на мене приціл ставив.
Та це не чесно, ну чому він кидає, коли рей гла... цей? Чер- Червоне світло.
Ну ти дебіл?
Що це таке? Ну це тупо не чесно.
Може, про себе думаєш, ні?
Що за тебе контратака, Нікіт?
Щит ззаді, щоб вони не могли стріляти по мені, ці тупі. Ні, ну круто, накидали флешок. Ренгі мінус, Ренгі лох.
Що?
Рен...
Як мене вбили?
Ренгі нічого не бачив і його вбили із-за цього.
<laughs>
<laughs> Ренгі відкрив очі і його вбили.
Він. Ага.
Я просто... Та ти дебіл, що ти делаешь?
Я вообще.
Зелене світло, він стоїть в вогні.
Бля! В мене мишка зависає, боже!
Да-да-да.
Може, завали.
Ні, він, він вже здох. Останній.
Це самий крутий пупсичок, якого я бачу. Ні, ну це не чесно.
Давай, цілься, цілься, цілься! О, стреляй! Та блін! Стреляй! І блін.
Ну це не чесно, ну алло.
Нашов контру, бляха.
Він безсмертний.
Що означає халабін? Сюда?
Нет!
Ой.
Нарешті вбив його. Цього пупсика.
Ну круто.
Чого мене застрелили?
Ну що? Як це контрити?
А тебе Нікі що застрелило, об'ясни мені.
Мене би і так застрелили. Там огоньок був. Я на нього наступив. Що це таке? Набор для начинаючих? тридцять дев'ять робуксів і там скін може випасти. Ой, чи...
Чекай, отміни катку, отміни катку.
Ні, багато хочу. Да не відміняємо, все. Я за тридцять дев'ять робуксів сто відсотків покупаю, я собі доначу і купив. Бо тридцять дев'ять робуксів це тільки п'ятнадцять гривень, ну алло. І можна там максимум...
Ну ще тут двадцять.
Ну да, але багато хочу. У мене вже п'ять рібіксів є. <clears throat> Аріну. Чому вони негри?
Скільки? Дай. Дай.
Чому вони негри? Багато хочу.
А чого проти нас негри?
Ну
Ай-яй-яй!
Що?
блін.
Ладно.
Кака, ніща.
Іди поплач. Іди поплач, блядь, блядь, плаки, плаки.
Господи, що за карта?
Це ти будеш.
Що зробили з цією картою?
Це імбіще. Нічого не помінялось тупе.
Помінялося. Просто сліпий.
Не лень, іди поплач.
Чого мене застрелюють?
Боже, нові дебіли, конечно, двоє.
Іди поплач, малявочка, ти сам нічого не можеш.
І противники, і за наших.
Ти сам нічого не можеш.
Та, боже.
Я даже нічого не робив.
Бо ти лох. Треба було действувати, хоча б щось.
Ми всі тут нічого почти не робили.
Ніч.
А, один із них багач.
Ага.
Я поняв. У нього був міні- мінігун.
Чому мене застрелюють?
Ну, дебіл. Монах. Так здихають тільки дебіли.
Сам ти дебіл, боже.
На.
Я винен, що мене просто так.
Оп-оп-оп-оп-оп.
Я просто при... Б- Боже, я просто присів і сидів, коротше, коли був редлайт, і мене просто застрелили за те, що я сижу, бляха.
Все, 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 це кінець для нього. Да.
Ну так один даже пукати не можна. Даже сліпим бути не можна, щоб ти поняв.
<laughs> Він очі відкрив, його вбили.
Ну, я не сліпий.
Просто його осліпили, він очі закрив і потім відкрив і <laughs> все, мінус редгі. Бляха.
Я йду ї- жерти.
Що жерти? Прям жерти? Сюда вже. Він на мій огоньок став.
Слишком легко.
Іди і поплач, у нього десять мільярдів рівнів. Ти кажеш, слишком легко. Ладно, випусти кудись в дупу.
Боже, чого вони такі тупі?
Бо це негри. <laughs> Я не осуждаю нікого, але просто. Шутка, шутка. Не знаю, чи мене дивляться негри, чи не. Чорні люди. Я не знаю. <laughs> От як їх називати?
Сто процентів дивляться.
Мені мама не розказала, як їх називати.
Темнокож, темношкірі.
<laughs> С, ботяра, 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 С.
Я просто пишу.
С, бот, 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 бот.
Капець, негр, щось то чорно та темношкірі поумніли.
<laughs> Це ти помні. Коротше.
Капець, монах, ти навіть нічого не робив.
Тупий, ну бо він пішов хавати, що непонятного.
Непонятно.
Коротше, валим один на один, да. Один на один.
Один на один.
Да. Бо мені просто скучно.
Та куди П?
В хаб тупий. Тут не можна.
Хаб. І добав туди чотири букви деякі. Перша П, остання Н.
Багато хочеш. Все, давай.
Що він там, Нікіта, що він сказав і до чого, до якого слова додати букви?
Арена. Не знаю, все, давай.
Давай на стандартних сетах.
На ножах, на ножах, на ножах.
А, і, до речі, забув сказати.
М, Ну, давай на ножах, реально. Да бляха!
Аку, бляха, ви мене кинули!
Нет!
Бля.
Я солью!
Не. На ножиках з Нікітою це смерть.
Навіщо я взяв факельний пістолет, я не знаю.
Нет! Бляха, я, я, я вже привик, що треба не рухатися.
Нет. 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 Я вже привик, що треба рухатися.
Я зараз.
Ну як ти це делаєш? Об'ясни мені, і ще б один ударив би тебе.
Я просто пригаю. Я просто пригаю. Диви, як я вмію.
М, Ту, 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 ту.
Що ти делаешь?
Я не знаю, я літаю по карті. Що, не можна?
Просто розкинув под тут.
Ммм, майже.
Ні, це не можна.
Що не можна?
Цією штукою.
Чому?
А ні, тоді ні. Тоді моє.
Ай.
Перший раз.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ти слідкуєш за
Всім привіт.
Це прям треба читати.
нашою за нашою?
Вітаюсь тільки з
Та бляха.
Добрий день.
геніями. Добрий день.
Добрий день. <laughs>
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Ой, я, коротше, вітаю з геями.
Ні.
Богдан, здорова.
<laughs> Воєнний, воєнний рог.
Кончений.
Коротше, пов три...
М.
Пов три генія на цій планеті.
Чому я ж за тебе був?
Ти. Ну, конечно, ти.
Тому що ти лох.
Ну, точно ти.
Да чому у мене поскользило?
Ну, ти.
Ну круто, дякую.
Щось я научився.
Що?
Щось я научився.
Е, чуть-чуть, чуть-чуть пёрнув.
Бле!
Ой.
Ну, ай-яй-яй, на ножах, на ножах отак от іграю.
Пупсики. Я не хочу.
Чому я в землі застряг?
Наказав мене.
Що, йдіть в жопу.
Та що таке?
Бля, та іграй, ви граєте собі двоє, нафіг я вам здався.
Десь.
Бо ти хавати йшов.
Правильно.
А?
Ти хавати йшов.
Нафіг ти нам здався вообще?
То все картопелька. Артеме, юшечку пішов попив.
Нет.
Реме, мені мама сказала.
Та алло, іди сюди.
З- Пішов жерти борщ, то я тебе наб'ю.
Ти де? Ну куди ти раниш?
Що?
Нічого.
Як же?
Що?
Як же це файно вигравати мені то.
Що, відстань.
Це вообще не файно. Ну куда? Тільки пістолетиками можна, ой.
Та мені пофіг.
Пістолетики, пісто, пістолетики, пістолетики.
Я не хочу грати.
Дяк.
Та що таке? Ми тут...
Чому коли тобі наношу урон, то завжди ти мене потім виграєш?
Не знаю.
Що?
Не знаю, ми тут дуельку робимо. Та ти ж хавати йшов, як ми з тобою могли грати, боже?
Бля, я не. Я, я, бляха, я вже.
Та чому у мене скользить? Ну дякую.
Як. Я, бляха, вже як десять хвилин похавав.
Дякую за апнутий страйк.
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Всім привіт, привіт.
Не забувай.